Прийшов на свою ділянку, де в мене осетрові, зараз я їх кормлю і буду робити невеличкий огляд, як виглядає ставок 4 серпня 2025 року. Осетри, звісно, в мене повиростали. Дивіться, вони вже довжиною більше метра, а були як моя долонька. Маленьких таких я закопав. Ну і вони не бояться мене, я їх можу гладити руками, і вони відчувають себе дуже добре і спокійно ось тут. Як завжди, працюють скімера, бетонні кільця, сюди затягується поверхневий бруд. Зроблю невеличкий огляд і обійду навколо, покажу своє невеличке царство-государство, щоб ви побачили. Дивіться, це тут є і білуга, і сіврюга, і калуга, і бестер, і стерлядь, і осетр. Різні породи. Вони дуже активно тут і їдять, тому що тепла вода. І чим тепліша вода, тим організм потребує більше їжі, тому що температура крові у риби така, як температура води. Вони холоднокровні. І тому, як замідляється метаболізм, чим холодніше стає, тим менше споживає риба їжі, тому що вона входить в такий анабіоз, полусонний стан. Дивіться, ось я, бачите, глажу їх, вони мене не бояться. Масу удовольствия і релакса отримую від того, що годуєш осетрів, доглядаєш за ними, вони наче такі домашні тварини. Ну, і ще підійду, покажу. Трошки ми переробили струмочок, поклали ось такий покроковий камінець для того, щоб зручно було по ньому ходити ногами. Ось так. Бачите? Тут є сходинки, тут також я плаваю з осетрами, можна спускатися. Ви бачите, вода абсолютно прозора, не дивлячись на те, що тут близько 300 кілограмів осетрових риб. Розмір ставка оцього 20 метрів, а це десь 6, десь 100-120 квадратних метрів. Це глибока частина. І зона фільтрації і регенерації близько 80 квадратів. Вони дуже тут суетяться, у них тут. Спробую одним файлом засняти повністю все відео, щоб пояснити, як що до чого. До речі, зразу будуть запитання, яким кормом кормите. <clears throat> Пошукайте в інтернеті корм, а там Алеро, якийсь там іще, як називається, корм для осетрів. Чи можна будь-який рибний корм кормити, але там із 100%, що риба з'їсть, і десь 60% піде в какашки. А є корм, який Там більше поживних речовин і все піде на рост риби. Вони дуже активно, бачите, тут зараз не можу відірвати камеру, далі продовжити екскурсію, тому що отримую масу задоволення від того, як вони ось тут їдять. До речі, тут є карасі, за якими вони ганяються, особливо білуга і калуга. У них великий рот, у білуги калуги, і вони розганяються на великій швидкості, і що в рот влізе, вони хапають. Звісно, коли карасі віднерестяться, тоді малька вони поїдають, також поїдають головастиків, пуголовок, жабенят і жаб невеличких поїдають також все, що влазить їм в рот. Фільтрація у мене тут є через струмки біоплато. Бачите, водичка через струмок повертається, затягується одним скімером і затягується другим скімером. Показую. Тут рослини, я показував, у 2019 році я побудував цей ставок і рослини висаджував в ящики. Тут навіть видно ось ящики, ще щебнем прижали і ось такі зробили стойки для ящиків, і вниз туди уходить коріння. Вода проходить, і це називається фільтрація горизонтального типу. Вода йде по поверхні і під низом, і коріння ящиків поглинає органіку всю. Але я ще зробив додатково, ось у мене рослинна зона регенерації вертикального типу. Вона потрапляє із скімерів спочатку в зону регенерації вертикального типу, так званий колектор. В своїх роликах я показую, особливо на Тіктоці, дуже часто там показую, в YouTube дуже рідко зараз викладаю, тому що там мало переглядів. На Тіктоці може бути 200-500 тисяч переглядів, 1,5 мільйона, а в Ютубі 10 тисяч, 7-8 тисяч. Тому, а моя задача, чому я викладаю? Щоб люди замовляли ставки. Зараз у нас закінчили тільки в Тернопільській області, у Львівській, будемо робити в Рівненській і Київській. Ось дивіться, оце такий колектор. В ньому є 4 труби. Це 160 труби я поставив, і вони колінами заходять туди на метрову глибину під дно щебневої засипки. Там укладені труби. Труби укладені діаметром 90. Потрапляє сюди, воно затягується, бачите куди? Затягується в ці 110 коліна, іде туди під низ, і потім вертикально підіймається. В щебні осідає весь осад, і тут живі бактерії, оскільки тут, бачите, кисню є багато, аеробні бактерії поглинають всю органіку, і вода прозора виходить в горизонтальну фільтрацію. Там ще додатково очищається і абсолютно прозора вже виходить у сам ставок, очищена. І те ж саме з іншого боку.
Значить, один раз ми вже підрізали ці рослини. Я вам покажу і розкажу про обслуговування ставка. Можна серед сезону підрізати. І ми підрізали рослини. Чому? Тому що вони вже були, рогіз був висотою більше 2,5 метрів, він вже налягав на воду. Тому просто взяли серпа чи там ножовку по дереву, підрізали, і воно знов відростає. Восени те ж саме потрібно буде зробити. Так, ось десь тут ми прикриваємо, ці водичка зюрчить потрошку, десь ми прикриваємо. Ось другий скімер показую вам. І другий скімер затягується поверхневий бруд, там сіточка стоїть. До речі, оцю заслоночку я продаю на сайті ecoprud.com.ua, на порталі prom.ua. І сітку саму, прифільтр я його називаю. У мене також тут є ось аварійний перелив. Якщо дощ пішов, труба піде в аварійний перелив. І з іншого боку оцього колектор, ну, вертикальної фільтрації, вода також потрапляє у трубу. Бачите? У трубу, о, показую. І ось сюди вона витікає. Теж у трубу, це ми задекорували, взяли якусь кору і прив'язали. Труба 160. І по цій трубі вода виходить в інший струмок, з іншого боку, то був перехідний камінець там, а це перехідний камінець тут. Тут ми не зробили суцільну ету, а щоб можна було трошки погепати, попригати. І пригаємо. Ось тут навколо висадили, оце називається хвощ камчатський, так? А це сітник називається. І тут водичка рясненько також виходить. Оскільки тут риба, і осетрам більше потрібно процентний розмір кисню, процентне співвідношення кисню у воді, то ми навіть влітку включаємо, вмикаємо ось розпилювач. Як він працює? Розпилювач знаходиться на глибині 1 метр, щоб не переохолоджувати взимку ставок, і він також створює зимову лунку. Коли все покривається льодом, розпилювач бурлить під льодом плюс 5 градусів, він розтаплює льод, і цього достатньо, щоб гази, які можуть потравити рибу, виходили в ефір і не було ніяких проблем. А цей розпилювач підключається до компресора. Дивіться, о, гудить собі, він бере 48 Вт і сам себе гріє взимку. Я повністю не закручую, щоб він дихав, компресор. Ну і далі піду трошки зроблю огляд. Продовжу огляд. Хочу єдиним файлом зняти, щоб не монтувати, тому що люди мені пишуть, що ж ви давно в YouTube не викладаєте, але в мене є мої капеланські справи, тому що я періодично їжджу на фронт до бійців і привожу маскувальні сітки, кікімори, пилки, лопати, сокири, евакуаційні візочки, ніші евакуаційні, все це діло. Ось так виглядає ось цей ставок верхній. В мене тут розплідник для водяних німфей, і тут дуже сильно розвівся роголісник. Подивіться, дуже багато його розвелося. І каміння, яке ми декорували, я поруч висадив Ялівець, і бачите, він заповзає сюди, воно так уже природненько виглядає, гарненько. Дивіться, вода абсолютно прозора, частково через те, що тут є багато цього роголісника, еладея канадська, рдест. Періодично ось це я вибираю. Бачите, воно неприглядне, ото треба сачком повибирати його. Ну, воно приємно, ти просто займаєшся цією справою собі в задоволення. Отже, я спускаюся вниз. Так, і йдемо далі. Йдемо далі. Тут в мене також є покроковий камінець, тому що вода подається ось сюди і вона повертається знову в великий ставок. Одним насосом я з'єднав три ставочка. Ось так показую. Водичка ось збігає вниз, можна зробити більш потужніший напор. І повертається ось туди в осетровий ставочок. Дивіться, оце десь на глибині 2 метри вони зараз. Але бачите, як воно, вода прозора і гарна. Тут я зробив таку, як для зразка, пляжну зону, агроволокно постелив, висипав мішочки з галькою, розмір як сімечки, і все гарно. Можна робити таку тераску. Тут, звісно, вони, осетри, активно дуже рухаються. А це поплавок автодоливу я залишив відкритим, щоб показати. Тобто, по мірі випаровування водичка доливається. Дивіться. Хтось каже, а скільки воно потребляє в день? Ну, якщо воно так зюрчить, ну, може 3, може 5 відер. Тому що в мене зв'язані 3 ставка. Тут десь 120, плюс зона регенерації це вже 200, там десь 160 і ще, в общем, в районі 600 квадратних метрів. Це 6 сотих у мене зав'язані на ставочках. Тому, в принципі, водичка доливається. Але коли пішов дощ, вода набралася і вже там, не знаю, пару тижнів в воді не потрібно доливатися. Добре, іду далі, показую, як в мене далі виглядає третій ставочок. Я пройдуся, покажу поверху, по сходинкам. Дивіться, я на суху уклав сходинки, на рощі не викладав, крупні плити, вон туди ящерка якась залазить. О, і підіймаюся наверх. Тут нанесло ікрою оплодотвореною, заплідненою ікрою занесло ікру карасів, і тут карасики живуть собі, тут їх ніхто не турбує. Але я їх тут і не годую, вони самі себе тут їдять, якихось підводних чебурашок ловлять. Ось така справа. Ось це сміття я вибираю, можна залишати кому як треба. Хтось каже, а як обслуговувати треба ставок? Скільки часу піде на те? Ну, люди по-різному відносяться до обслуговування. Хтось, наприклад, кожен день міняє простиню, да, свою, простирадло.
А хто ж зміняє його, коли вже порвалося? Так же і до обслуговування. І я підійду і до того ставочка, покажу, як там що до чого. Зараз спущуся, щоб безпечно, щоб не впасти. Це ж я веду суцільну зйомку. Тут в мене в бадейках 40-літрових стоять рослини, тому що деякі люди хочуть крупноміри зразу, щоб купити. І воно вже було рослини висотою 2 метри, а в горщиках в невеличких воно так не утримається. Також я кидаю сюди ятір, і в ятір і корм кидаю в ятір, і в ятір запливає рибка, я можу виловлювати і якось її фільтрувати. Карасиків сіреньких випускати в ставочок села, а червоних залишати ось так. Тобто тут теж між рослинами треба виловлювати. Бачите, оці 40-літрові бадійки, якщо простий горщик 3-літровий за 70 гривень продаю, то 40-літрові продаємо за 800. Ось так. Роголісник дуже добре чистить воду. Добре. А оце, бачите, вода по трубі біжить із того дальнього ставочка. Насос один. Через тройники я розподілив з одного насосу, через тройник розподілив на два інших ставка, і таким чином вода забезпечує рух через три ставочка. Тут в мене розплідник для водяних лілій, для німфей. Ужик поповз. Хтось каже, ну може бути ужики. Він їсть жабку, а жабки їдять комарів. Комах тут нема, комарів нема, тому що жаби устроюють поєдинки за комара. У них кожен комар на рахунку, тому що їх мало. Вода, комари відкладають свої лічинки, яйця відкладають в стоячій теплій воді, в калюжах, болотах, а тут вода весь час в русі. Дивіться, які класні лілії. Оце ми достаємо із горщиків, черенкуємо і знову, ну, продаємо, ділимо. Бачите, ось бутончики. Бачите, о, бутончики. Ділимо і далі воно розмножується і розмножується. Ніякий банк вам не дасть 300% на рік, а лілія дає 300%. Ось бачите, недавно почеренкували, воно таке куценьке, маленьке, слабеньке, на наступний рік воно вже буде пишне, гарне, здорове. І я показував, там трубу, вода подається, де ж вона виходить. От, до речі, бачите, стадо карасів. Ось вона куди виходить, ось струмочок. І, звісно, тут струмочку іноді може якась там якась чебурашка застряти, чи якась полінячка, якась ето, то треба там раз декілька днів проходиш і переглянув. Ось по цьому струмочку. Ось по цьому струмочку водичка рухається і повертається в основну водойму. Повертається знов таки. Тут в мене тростник висаджений в ящики. Тростник, до речі, пробиває резину, тому ми забетонували ось цей струмок біоплато. І ось по струмочку в ящиках вода повертається в основний великий ставок, який я обійшов. Там зверху той же ставочок, бачите? І тут теж покроковий камінець, водичка повертається. До речі, тут я теж забезпечив рух води. Яким чином? Просто замокнув туди трубочку, потягнув губенями. І ось дивіться, о, і вода біжить. І вода біжить знов сюди. Таким чином забезпечується рух води, і вода знову повертається в основний ставок. Оці декоративні камні далі потім заростуть травою, все воно буде виглядати дуже природньо, дуже гарно, дуже красиво. Так що хтось каже, як обслужувати ставок. Ось у мене один скімер, другий скімер, це вони по 200 Вт беруть, і ще один насос, і ще 200 Вт. Всього 600 Вт на три ставка в мене тут запущено. Це треба, щоб вони працювали півроку, коли гарячий сезон. Коли холодно, насоси відключаються, працює лише компресор, розпилювач, який бере всього 50 Вт, 48 Вт по технічним характеристикам. Ну і сухі рослини взимку підрізаються. Ось цей колектор, ну іноді, бачите, тут уже все лягло, можна його зрізати. Залишити 20 см, підрізати, щоб воно виглядало більш таке естетичне, не таке заросле, не таке дике. Ну, це кому як треба. Ну і, звісно, можна висаджувати різні рослини. Я зазвичай якийсь ялівець висаджую коло ставочка для того, щоб був вигляд дуже добрий, дуже гарний. Якусь корягу, бревно притягнув, бачите, з лісу притягнув бревно, воно тут в тіні лежить. Тут зробив якесь жерло таке, і водичка рухається по цьому жерлу. Бачу, сильно рухається. О, наше воно. Я беру камінчиком, прижав, і воно так собі слинить, і воно приємно виглядає. Скімер для того, щоб там збирати поверхневий бруд, періодично вибирати його і чистити. Там теж якийсь потічок біжить. Робиш собі як лего, це зробив собі таке царство-государство, обійшов навколо, подивився, глянув, і воно начебто і на душі спокійніше стало, тому що чоловік насолоджується від результатів свого труда. Якщо жіночка насолоджується покоєм в домі, да, зонт, да, покой в домі, краса, то чоловік насолоджується від того, що він щось зробив, його дружина похвалила, який ти сильний, який ти сміливий, який ти молодець, який ти мій захисник. І ось жіночка насолоджується від атмосфери, яку вона створює сімейний очаг. А чоловіку треба робити якісь подвиги і самого себе піднімати, підбадьорювати в чоловічій своїй гордості. Ну, в правильному сенсі цього слова. Ну, ось такий невеличкий огляд ставків саме на цій ділянці. Тому що в мене є друга ділянка, там 4 ставочка, бо я фанат ставків, з'явились вільні кошти, я будую ставочки. Ну, ось такий розклад. Дякую за вашу увагу. Нехай вам щастить, Божих вам благословінь, миру нашій ненці Україні. Амінь.